І посередині яка буква знайома написана? Яка знайома буква? А? Яка це буква? У. А тут діти писали слова. Мене цікаво, чи вмієте ви прочитати ці слова? А хто вміє читати? Підніміть руку. Хто вміє читати? Підійди, будь ласка, Влад. Підійди, будь ласка, Даша. Прочитайте, будь ласка, перше і друге слово. Влад читає, а Даша вголос називає. Він їй на вушку каже, а вона вголос називає. Читай. У. Ра. Ну, називай. Ура! А коли ми кажемо ура? Коли ми так кажемо?
Когда, когда родители приезжают, когда бабушки приезжают и дедушки, то мы скажем ура.
А, коли ви раділи дуже, так? Ви казали ура. А ще коли ви вигук такий кажете ура! Коли так кажемо ура, Ліза? Коли? Гол коли забили, так? Ми теж що кажемо? А ну голосно скажіть, як ми кажемо? Ура!
Ура!
Ура! Руки вгору підняли.
Ура!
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 Добре. Молодці, гарне слово. У
Два.
мова. Умова. А скажіть, будь ласка, ми з вами задачі вміємо розв'язувати?
Да.
Вміємо. А які складові задачі? Умова, запи, розв'яз і молодці.
Таня. Заня. Відповідь.
Я дуже рада. Молодці, все пригадали. Укра.
Україна.
А тепер поділимо слово на склади, поставили так ручку. У, ра, ї, на. Скільки складів показали на пальчиках?
Чотири.
Чотири. Молодці. А чому чотири? Тому що чотири голосні. Називаємо голосні. У, А, Ї, А.
Урок.
Урок. Ділимо на склади. У, ро. Скільки складів показали?
Два.
Два. А чому два? А чому два?
Тому що два.
Тому що дві голосні. Називаємо голосні. У, О. А тепер давайте складемо речення з цим словом. Урок. Давайте речення складемо сьогодні з цим словом. Швиденько. Ну, ну, хто руку знає, піднімає, будь ласка.
Я на уроці.
Я на уроці. Ще які речення, Влад?
Э, я прихожу на урок.
Я прийшов на урок. Порахували, скільки слів у реченні? Я прийшов на урок. Скільки слів у реченні? А тепер створимо звукову модель.
Чотири.
Е, звукову модель. Перше слово хто буде? Влад, перше слово. Вставай. Ти перше слово. Перше слово з великої букви. Ти стоїш так. Я. Друге слово Даша. Прийшов. Покажи, як ми позначаємо слово. Прийшов. Маленьке слово це у нас буде Ліза. На.
І останнє слово це у нас е, ліка, урок. І в кінці крапочку. А все речення нам прочитає, все речення прочитає Міша. Читаємо речення. Я при... А так, а як тримаємо ручку? Ось так, праву руку тримаємо. Праву ручку це слово, ліва ось так. Права так, ліва так, права так, ліва так, права так і ти ось так. Молодець. А ти просто, о, молодець, це перше слово. І так читаємо. Я прийшов на урок. І в кінці цього слова що стоїть?
Как?
Крапка. Крапка. Це речення розповідне. Дуже добре сіл не упіймав Івасик рибку. Але витягнути мука, бо сердита і велика на гачок зловилась щука.
Щука.
Так, щука. Це дійсно щука. І у нас сьогодні в гості завітала щука і принесла нову букву Щ. Діти, а ну давайте скажемо щука. Твердий, приголосний. Ш, Ш. Так, а кого це один, два, три, чотири?
У мене є тут мавпа.
А у тебе де твоя табличка? Який звук Ч? Вимовляємо всі. Ч, Ч, Ч. Ротик закритий, повітря не проходить вільно, не зустріч... зустрічаються перешкоди. Голосний чи приголосний?
Прил.
Приголосний. Ш, Ч, У. Який це звук? Голосний чи приголосний? Влад?
Голосний.
Голосний, молодці. Щу. Далі К, К. Ш, Ч, У. К, К. Діти, вимовляємо за мною. К, К. Який? Голосний чи приголосний? Щука. Подивилися, так чи не так склали? Так? Щука. Зібрались на зарядку. Руки вгору підняли, до сонечка потягли, на, полетіли, попливли, потім їх вперед зімкнули і в долоні всі плеснули. Як закінчили плескать, стали долі опускать. Ніжка ми затупотіли і за парти тихо сіли.